Кайдашева сім'я. Рід. Жанр соціально-побутова повість. Напрям реалізм. Тема зображення життя українського села після реформ тисяча шістсот тисяча вісімсот шістдесятих років на прикладі однієї родини. Ідея засудження індивідуалізму, егоїстичних натур і норм народної моралі. Новаторство. Зображення життя без прикрас. Локації у творі. Село Семигори, річка Рось, село Біївці, село Западинці, Києво-Печерська лавра. Період подій. Перше десятиліття після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Відміна кріпацтва. Прототип родини Кайдашів – сім'я Мазурів. Цитати про твір. Найкраща оздоба українського письменника. Повість, у якій сміх пробивається крізь сльози. Це модель всієї України. Мотив національної самокритики. Арена людських пристрастей. Гірка картина розпаду українського патріарху під впливом індивідуалістичних змагань кожного члена родини. <clears throat> Персонажі і їхня характеристика. Маруся Кайдашиха пишається тим, що тривалий період працювала біля панів. Саме від них набралась гордощів. Ці манери серйозно не сприймають односельці, сміються з неї та називають пані економша. З невістками Маруся жорстока, егоїстична та лицемірна. Від її погляду молоко кисне. На словах, як на цимбалах, грає. Омелько Кайдаш, Стельмах, голова сім'ї лише умовно, бо немає на неї ніякого впливу. Кожен, кожне втручання у сварки зазнають поразки. Мовчазний, набожний, дуже багато п'є, що і стає причиною смерті чоловіка. Марення привело його до греблі, і там він утопився. Карпо, старший син Кайдашів, спочатку мовчазний та жорстокий. Після одруження все більше проявляє свій характер, дозволяє собі піднімати руку на батька, ображати матір. З нього буде добрий сіпака, говорять, говорять про нього односельці, дуже працьовитий. Мотря, дружина Карпа, з багатої родини Довбишів, бриклива, з перцем, роботяща та проворна, куслива. Ідеал дівчини для Карпа. З часом через поведінку свекрухи стає жорстокою. Лаврін, молодший син Кайдашів, спокійний, людяний, щирий, жартівливий, неконфліктний. Обставини змушують хлопця стати більш жорстким та впертим.
Мелашка, дружина Лавріна, з бідної родини, наївна, щира та дуже спокійна. Не може жити в умовах постійних конфліктів, їде з бабою Палашкою до Києво-Печерської лаври і там залишається. Більше не хоче жити зі своєю родиною. Згодом Лаврін знаходить дружину та вмовляє повернутися додому. Баба Палашка – узагальнений образ народного радіо. Щороку водить людей на прощу до Києва, вміє лікувати нетрадиційними методами. Будова. Дев'ять частин. Діалоги рухають сюжет твору та розкривають характеристики героїв. Сюжетні елементи. Експозиція, опис села Семигори, знайомство з персонажами, розмова Лавріна та Карпа про одруження. Зав'язка. Сватання і одруження Карпа з Мотрею. Розвиток дії. Наростання конфлікту між свекрухою та невісткою, одруження Лавріна з Мелашкою, втеча Мелашки до Києва. Смерть Омелька Кайдаша, поділ хати землі. Кульмінація. Через сварки через мотовило, яйця, курку, кухоль, півня, кабана і грушу. Розв'язка. Груша висихає, а в родині наступає, настає мир та злагода. Та чи надовго? Зміст. Старий Кайдаш щось майструє серед двору, а його сини Лаврін та Карпо спілкуються про одруження. Це налаштовує старшого брата на думку посвататися до Мотрі. Спочатку дівчина відмовляє Карпові, адже за характером вона з перцем. Але згодом між молодими людьми зароджується кохання. Стара Кайдашиха на цьому дуже радіє, бо Мотря із заможної родини Довбишів. Відсвяткували сват, свят, сватання і весілля. Мотря переїхала до Кайдашів. Спочатку свекруха дуже добре ставилась до невістки, але через тиждень Маруся вирішує перекласти на дівчину всю важку роботу. Кайдашиха притворяється, що в неї постійно щось болить. Спочатку Мотря, засліплена коханням до Карпа, виконує всі забаганки свекрухи, згодом, згодом починає перечити Кайдашисі, а невдовзі і взагалі відмовляється їй догождати. Це стає причиною перших сварок у родині. Псуються стосунки між Карпом та Омельком. Одного разу Кайдашиха і Мотря посварилися за тканину, і це стає причиною встановлення нової хати, де житимуть Карпо з дружиною. Лаврін закохується у бідну дівчину Мелашку, а невдовзі кайда... Кайдаші вже їдуть на оглядини. Маруся, побачивши стареньку хатину, почала дорікати сину, але весілля все-таки відбулося.
З перших днів спільного життя Кайдашиха ображає Мелашку. Спочатку дівчина не помічає цього, але згодом все більше переймається. Конфлікти в родині лише наростають. Ворогуються між собою і Мотря з Мелашкою, яка не витримує і проситься у Кайдашів поїхати із бабою Палашкою до Києва на прощу. Її відпускають. Там дівчина відчула, що їй стало легше без рідних. Мелашка хоч і дуже сумує за Лавріном, але вирішує залишитися е, наймитувати у, про... у проскрутниці. Кайдаші їдуть до Києва і повертають дівчину. Згодом Мелашка народжує дитину, і разом з цим приходить мир у родину. Омелько втрачає розум, йому постійно ввижаються різні марення. Баба Палашка нетрадиційно лікує чоловіка, і той тимчасово перестає пити. Згодом Кайдаш повертається до чарки. Одного разу п'яний йде до греблі і топиться. Після смерті, смерті голови родини діти ділять майно. Це стає причиною нових сварок. А в одному із конфліктів Мотря вибиває око Кайдашисі. За це невістка на дві доби потрапляє у в'язницю. Фінальна сварка за грушу, яка вперше за довгий період часу рясно вродила. Кайдаші не можуть поділити плоди, це триває аж допоки груша не всихає, не всихає. У родині знову злагода і мир. Підписуйся на канал та тисни на вподобайку.